Добрий день, кінець травня. Ви на каналі Українське Яблуко. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Не жалійте цієї підписки, щоб розвивався канал. А ми будемо вам показувати і розказувати, як доглядати за плодовими культурами. І сьогодні ми будемо показувати, які операції нам потрібно робити на персику в цей час. Тому дивіться до кінця, відео буде корисне. І починаємо огляд. Цей рік незвичайний. Я не знаю, з чим це так пов'язано, але я так собі думаю. Я так думаю, що з кліматичними умовами. Подивіться, що на такій гілці твориться. Тобто урожаю настільки багато. Є такі нерозвинуті маленькі, є дуже багато крупного персика. І це майже на кожній гілці. І дуже багато ось такого плану. Вже вам буде видно оці двойники. Ось вони. Звичайно, такий двійник, він не товарний буде. Однозначно його потрібно буде видаляти. А якщо ми його залишимо, то виросте оцей двійник, який важко потім продати. Люди такі не беруть, це раз. І по-друге, от в місці от тут дотику буває, що часто воно лопається і починається загнивання, і взагалі неможливо <clears throat> тоді його ні реалізувати, ні, ні спожити. Тому вони видаляються. От таким чином ми його видаляємо і викидаємо. Ну, ми бачимо гілку, десь приблизно вона десь біля сорока сантиметрів. І ми повинні її пронормувати. Ось ми бачимо нижній край. Скільки ми тут залишимо? Оцей двійник обриваємо. Залишаємо тут дві штучки. Тут теж, дивіться, маленька гілка. Ну, скільки вона? Ну, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. І в нас є один, два, три, чотири, п'ять персиків, шість навіть. От ми ці мілкі видаляємо і залишаємо один Один персик, який тут буде. Далі знову бачимо нижня гілочка, може вам не видно тут. Знову тут кілька персиків, один, два, от двійник видаляємо, три видаляємо, залишаємо тільки один, оцей нижній. Чотири. Чотири видалили. Далі теж бачимо багато персиків. Ну, звичайно, ми видаляємо які? Видаляємо найгірші, менші, а найкрасивіші ми залишаємо. Ця гілка, багато тут персиків. Взагалі потрібно тут їх багато і видалити. От двойник забираємо, двойники, ось, ось вони. Дивіться, скільки йде видалення. Вже шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук ми видалили з такої гілочки і залишили ми таких більш крупніші. один, два, три, чотири, п'ять. І це трошки багато, потім ми ще будемо його проривати, якщо у нас, звичайно, буде час на таких об'ємах. Е, як залишати один від другого? Ну, подивіться, тут по-правильному залишати один від другої, один від другого от, на таку відстань, на відстань ось руки. О, ось ми бачимо тут один крупний. Ми його зараз залишимо. Всі ці мілкі, які тут, ми пообриваємо. Ось бачите, один крупний. Тут теж є, ну ми його теж залишимо, він такий середній. Далі ми обриваємо всі. Тут двойники йдуть. І внизу ось тут залишаємо. І нікому мішати не буде. Залишаємо. Далі ми теж бачимо, дивіться, гілка. Ну скільки вона? Ну, п'ятнадцять сантиметрів, і ми маємо два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Ну, звичайно, нічого не виросте на цих дванадцять сантиметрів там, чи п'ятнадцять, десять штук. Тут залишимо тільки два персика. Всі, всі такі, які Маленький ми повинні обірвати. Ось тут маленька гілочка, вона чотири сантиметри. Ми бачимо два, один двойник, три, чотири, п'ять, п'ять персиків. Як вона може винести? Звичайно, вона не винесе. І ми їх обриваємо, залишаємо тільки одну, одненьку. Тому, е, якщо є можливість у вас, обов'язково проріджуйте. Що ми маємо в підсумку? Якщо ми проріджуємо таким чином, ой, попроходимо це дерево, ми це маємо це все зробити, то ми маємо, по-перше, крупний гарний врожай, тобто персики будуть великі. По-друге, ми зберігаємо здоров'я дереву, тому що на кісточку, яка, яка розвивається, саме більше енергії йде, а тут ми рахували, що на маленькі п'ять-сім штук на п'ять сантиметрів персиків, яке навантаження на дерево, і оцю формування кісточки забирає всі поживні речовини. Заодно ми тепер же е, і прориваємо от такі гілочки, які внутрі ростуть, внутрі крони, можемо і прищіпувати ось так, і проривати. І тільки от тут бачимо ми сюди нормально йде, це тут на заміщення гілки, оця йде вертикально догори, ми їх і прориваємо, тобто пасинкуємо. пасинкуємо. Тобто це теж зелені операції, які ми заодно робимо з проривкою. О, ще я от покажу, скільки багато на оцій гілочці. Ми зараз її прорвемо. Ось ми бачимо двійник. Двійник, тут теж двійник, але ми цей двійник попробуємо отак. Від, одну відломали, одну залишили. Оцю гарний персик, який нічому тут не буде мішати. І він тут розвинеться. Остальні забираємо. Ось ці маленькі, от такі, да, вони не дуже певні, вони можливо, можливо і не проростуть. А можливо і проростуть. От бачите, скільки двойників. Тому все одно ми їх треба їх видаляти і проріджувати, залишаючи тільки такі потужні, великі. Дивіться, скільки ми обірвали їх. О, а залишили тут зовсім небагато. Три персика, ну якраз достатньо от на такому, на такій відстані. Мені трошки незручно знімати, а тут вже, бачите, прорідження про що відбулося. Ми тільки, я його прорідив, подивіться на землі, скільки маленьких персиків лежить разом з гілочками.